Вітаю вас, любі малята! Ми знаємо з вами, що в нас наступила зима. І говорить нам про це не тільки календар, так? Але і ще і сама природа. Спостерігаючи за тими чи іншими явищами в природі, ми можемо з вами е, е, сказати, що так, у нас наступила зима. Дивіться, ми з вами спостерігали за вітром, який став холодний, морозний, так? Потім ми з вами спостерігали за першим снігом. Це теж одна з ознак того, що прийшла зима. І сьогодні я пропоную вам поспостерігати, а за чим? Відгадайте загадку. Гарне, добре, на всіх дивиться, а людям на себе дивитися не дозволяє. Що ж це таке в природі, на що ми е, можемо подивитися, але нам це дуже важко. Так, малята, це сонце, сонечко. І ось сьогодні я пропоную вам поспостерігати за зимовим сонечком. Малята, а давайте з вами поглянемо і знайдемо, де сонце знаходиться на небосхилі. Так, подивіться, сонечко взимку, воно піднімається над лінією горизонта не дуже високо, так, так як влітку, наприклад. Е, і тому іноді сонечко навіть не піднімається вище за дерева. Так, а як світить сонечко? Воно може яскраво світити, вірно, малята, але уже воно не таке яскраве і таке гаряче, так? І тому чи гріє воно взимку? Ні, малята, не гріє. А це ми можемо з вами перевірити, коли на вулиці буде сонячна погода. Ми можемо підставити обличчя і руки. І ми переконаємося, що сонечко взимку не гріє. Так? Так. А коли сонце взимку більше пригріває вранці, вдень або ввечері? Це ми теж можемо спостерігати з вами. Наприклад, вранці сонечко зовсім не гріє, тільки ледь-ледь світить. Так? Вдень воно трішки вище піднімається над горизонтом, е, трішки світліше, яскравіше, але теж воно не гріє. І ввечері воно швиденько-швиденько і зарано е, сідає за обрій, так? Тому теж воно не буде гріти. І тому, якщо у нас на дворі лежить сніг, він не буде в нас танути ні вранці, ні вдень, ні ввечері. Так? Так. І визначити стан погоди за сонечком ми з вами можемо теж взимку, тільки якщо сонечко є, Це сонячна погода, так? Але теж буде холодна, морозна, зимова. І якщо то сонечко сховалося за хмари, так, це може, погода буде похмура, сіра, не дуже весела, але все одно буде зимова і морозна. Так, малята? Е, і ось ми можемо зробити з вами певний висновок, так, малята, що сонце світить яскравіше вдень, але мало гріє. Так, якщо сонечко видно вдень, то погода сонячна, якщо сонечка не видно, то погода похмура. І взимку, навіть коли сонячна яскрава погода, але все одно холодно і морозно, тому що взимку сонечко тільки світить. Так, малята? Так, ось такий висновок ми можемо з вами зробити. А закінчити нашу сьогоднішню бесіду спостереження, малята, я хочу віршами Миколи Сингаївського «Мороз і сонце». Хоч мороз, а сонце сяє, небо чисте й голубе, каже сонечку морозу, розморожу я тебе. А мороз на те сміється, сніг іскриться навкруги. Хай собі, говорить сонце, не розмерзнуться сніги. Ось так. Бачите? Я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей.